Потім у мене написано розмова Ейгона з Хелейною про Джей Херріса. А, це коли він... А, ну Джей Херріс же все, ріп. Ну, можна вже його не обговорювати.
Угу.
Ну давай, Дім дракона, поїхали.
Тік-ток. Ну що у нас? Рейтинг ай ем ді бі, перший епізод вісім і чотири. Людям сподобалось. Тобі як?
Ти мені сп-, ну, нормально.
Нормально?
Мені нормально, чому? Бо це стандартний типовий вступний епізод Гри престолів, коли мало що відбувається, а просто йде заявочка подій на сезон, і в кінці серії якийсь двіж відбувається, який дає поштовх для наступних серій.
Угу.
Плюс я згадую перші три серії минулого сезону. Вони для мене були, ну, типу, найслабшими ніякими. Бо якщо згадати перший сезон, то на початку серіал для мене, ти ж пам'ятаєш, там був якийсь лицарський турнір, якийсь отой злодій був в масці з крабами, якась фігня там була.
Угу. <laughs> Я взагалі нічого не пам'ятаю.
Ти не... А, ти не пам'ятаєш?
Ні, ну я пам'ятаю, там щось Мілі Олкок бігала десь там по місту з Деймоном, та й все.
А, це вже почався двіж, це з четвертої серії. Це у Мілі Олкок було, е, ну, як, як то кажуть, літо, там, де вона досліджувала себе і життя, і жила життя.
Угу. Ну так.
Я, коротше, про те, що перші три серії там додали злодія, якогось крабового короля чи щось таке було, який щось тероризував гавань, якусь там захоплював, я вже не пам'ятаю. Деймон його вбив. Коротше, в перших трьох серіях ейч бі о тоді намагалися впихнути невпихуєме, так би мовити, додати якомога більше атрибутики дому, не дому дракона, атрибутики Гри престолів, щоб, типу, дивіться, у нас тут і дракони є, у нас тут там лицарські турніри, смерті, ще щось.
Угу.
А в підсумку вийшло так, що вони м, не знають, що вони хочуть, ну, типу, від серіалу. Е, і мені, ну, на початку не дуже подобалось, ну, типу, таке. А з четвертої серії я вже відчув, що це, знаєш, Гра престолів пішла.
Для мене перший сезон, він взагалі був якийсь камерний. Е, у нас там показували по факту тільки один дім, це цих Таргарієнів, е, та й все. Це тільки от в другому сезоні нам вже показали північ, оцей...
Так фішка серіалу в тому, щоб показати дім дракона, дім Таргарієнів. <laughs>
Ні, ну я розумію, але е, ти подивись, от другий сезон вони вже почали розширяти сеттинг. Нам показали північ, нам показали цей проліт Ворона, показали Старків.
Ну, там відразу, якби, музична тема півночі, я знаю, так.
Ну, вдарили, вдарили по ностальгії, так.
Ні, ну вийшла нормальок.
Ну, я розумію, тобі, якби, напевно, не сильно, якби, <laughs> окей.
Я, я просто зараз е, трохи передивляюсь «Гру престолів». Ну, так виходить. Ну, «Дім дракона» н- взагалі не викликає таких емоцій.
Ну, ти «Гри престолів» зараз на яких сезонах?
Четвертий.
Ну, так, ти порівнюєш з золотими сезонами «Гри престолів». Я колись тобі розповідав ще до запису нашого подкасту, що «Дім дракона» для мене це десь рівень п'ятого-сьомих сезонів «Гри престолів». Пам'ятаєш, восьма серія офігезна з проходкою Візеріса і так далі. Ну, в цілому були дуже круті моменти.
Там під кінець першого сезону так вже до.
Там прям заявочка була на золоті сезони, там прям стільки було саме...
Ну так.
От тоді мене дуже торкало.
Тоді да. Але ти <chuckles> повинен був цілий сезон витерпіти це все. А зараз.
Ну, я терпів тільки три серії, скажу за себе.
Ні, ну окей, ну ти подивись, другий сезон, він е, ну, от просто якось провалився по динаміці. Я розумію, що зараз, типу, як розставлять фігури на шаховій дошці, готують нас до громадянської війни, внутрішній конфлікт. Ой, коротше, проходили, да.
<laughs>
Далі буде більше екшончика. Але, блін, ну все одно якось, ну, мені не дуже.
До речі, в цьому сезоні, якщо не помиляюсь, сім чи вісім серій, не десять. Я чомусь весь час думав, що десять, а потім нещодавно перечитав, вони ж скоротили кількість через цей, не ковід, а забастовку. Їх не зачепила забастовка в цілому сценаристів, бо у них актори всі, ну, якби британці.
<clears throat> Угу. Угу.
Але там все одно щось, якісь були моменти, ну, що все одно вплинуло на виробничий процес і, типу, другий сезон коротший. Плюс, я так розумію, ще драконів більше ніби буде.
Ну, там вже гнали на сценаристів, тому що е, вони фігово адаптували книгу.
А я не в темі.
Ну, якщо перший епізод е, згадати, в кінці оця сцена з кров та сир.
Угу. Вбивством, типу, сина за сина.
Так, в книзі там, тип, в книзі вона, ну, виглядала більш логічно і вона більш жорстока була.
Ну, вона тупа.
По книжці у Хелейни було троє дітей, а в серіалі у нас виявилося, що чомусь їх двоє: хлопчик та дівчинка. А...
Ну, може, не встигла ще народити просто.
<chuckles> Хер, блядь, так.
<laughs> Коротше, дивись, пишуть, в книзі було більш криваво. Вони заставили обрати Хелейну одного з синів. Вона обрала молодшого, але вони вбили старшого на її очах. А тут, відповідно, у неї була донька і син, правильно? Я так розумію.
Угу, так. І вони сказали, що вб'ють сина.
Mm. Ну, вони, типу, все одно так само, як в книзі зробили навпаки, типу, вбили. А, ні, в...
Угу.
а, вона сказала правду, а чувак такий, типу, вона каже правду, я такий лоу.
Угу.
<laughs> Як ти зрозумів по очах? Ну, ладно.
Вірю, я повірив. Ага.
Ага. І пишуть, що вони вбили ще вартового, який охороняв двері.
До речі, а в серіалі ж то не було ніякого вартового. Якого фіга?
Бо, бляха, серіал, я не знаю, це так тупо виглядало, якщо чесно. В першому сезоні нам показували вартових, ну, які були по е, замку.
Угу.
Їх було немало.
А в другому сезоні таке враження, що один вартовий, і, ну, який має бути, це Крістен Коль. А Крістен Коль... Ой. <laughs> У корол, точніше, у матері короля весь час там її захищає, так би мовити.
Угу.
А, а і все.
Виконує обітницю.
Чи, чи на мапі дивиться з Еймондом там свої наполеонівські плани, що він там <laughs> зробить, типу.
Угу.
І весь час ображений на, коли це ще було в дитинстві, умовно, на <laughs> Рейніру. Ну, поц. Так, ну поїхали, коротше.
Та-да.
Вінтерфелл був, ну окей, стіна була. Але, якщо чесно, мені нормас було в плані того, що показали, що вони хоча б існують, знаєш. Але, ну, показали і показали.
Угу.
<laughs> Супер емоцій мене не викликало.
А я, до речі, цікавий момент там підмітив. Е, У цього Старка, ти ж бачив, у нього на плечі був такий здоровий меч.
Угу.
Е, Ти звернув увагу чи ні?
Я вже не запам'ятаю. Ну, можливо.
Коротше, цей меч, він фігурував у Грі престолів. Цим мечем Старку відрубили голову в кінці перш...
А.
да, в кінці першого сезону. А потім, якщо не помиляюсь, який це сезон був? Третій чи четвертий, тоді Тайвін Ланністер переплавив цей меч на два менші мечі. Плач вдов, якось так він називався. Коротше, один меч е, він віддав е, Джофрі, а інший меч дістався.
Угу.
Все, як звати, забув. Е, Бать, батько
Та я теж давно «Гру престолів» дивився.
Джеймі Ланністеру.
<laughs> А, ну дивись, ну це був точно третій чи четвертий сезон максимум, я думаю, напевно, третій.
Другий меч дістався Джеймі Ланністеру. Так, третій.
Бо Джофрі, ти знаєш, і, і, і Тайвін, що було далі.
А.
Тому це точно було не п'ятий, не пізніше.
У мене. о, Я нещодавно дивився цю якраз весілля, де Джофрі.
три нуль дев'ять? Угу.
Угу. Блін, як я забув Джеймі. Ох, так.
Мені сподобався діалог цього. Після сцени з Вінтерфеллом був діалог Деймона і Рейніс. Це там, де Деймон такий, поїхали, вона тільки прилетіла, він такий, давай, полетіли, знову там щось, у нас два дракони, ми, коротше, всіх там переможемо і так далі. А вона така, ти не король, типу, до побачення.
Угу.
Там, моєму дракону треба перепочити, поїсти і тому подібне. Ну і мені.
Та по факту Реніс, вона, ну, підвела всю країну <laughs> до громадянської війни, тому що вона в першому сезоні могла все вирішити, коли була та сама сцена з коронацією Ейгона.
Ейгона, угу.
Так, в тій великій залі, коли Реніс туди увірвалась, і чомусь, от до- мені досі не зрозуміло, чому, в чому була.
Ну, воля сценаристів, щоб другий сезон був.
Не...
<laughs> Я не знаю, в книжках було, якщо було, якщо чесно.
Вона просто могла б. Вона могла тоді, ну, покінчити з, і з Алісентою, і з Ейгоном, і всією компашкою зелених.
Це ти мені ж нагадав, до речі, в цьому. Я тобі щось в Божественній, пам'ятаю, відписував, коли тизер був другого сезону.
Да.
Ти такий, типу, так, а був цей момент. А я тупо забув, що, ну...
Так він, ну, ну він ключовий, тому що все, що все, що буде далі відбуватись, там, не знаю, погане з сім'єю Рейніри, з тою частиною сім'ї, яка проти Алісенти.
А він ключовий, по суті.
Ми будемо згадувати цей момент.
Ну, от сто відсотків це, ну, просто руїнить, якби, Це, коротше, я, знаєш, аналогію тобі якраз з тим, що ти бачив. Пам'ятаєш, е, це перший сезон цього, боже, з Омаром Сі, чи як його актор? Не Лютер, не Лютер, а, а Люпен.
Люпен, ага.
Коли був дуже тупий момент з плівками, коли у нього був один оригінал, і він не зробив копії, пам'ятаєш?
Мгм. А, да.
Який просто руїнив, ну, настільки якби продуманий серіал, ніби, і цей момент руїнив все.
Ну да.
І ти далі дивишся, розумієш, ну, не настільки він якби <laughs> розумний.
Угу. Продуманий, ну да.
Так само і тут. Один момент, який просто, окей, він дає поштовх для наступних серій, але він настільки вимучений і тупий. Ну, окей, це, типу, рішення миттєве і там заграло материнство, я не знаю, якась пощада і так далі, але воно просто...
Ну це будуть згадувати.
Угу.
Це як в «Володарі перснів», типу, можна було б одразу на орлах і оце не мучитись.
Ну, я колись читав, що не можна було, там теж нюанси, але...
А що таке?
А я не пам'ятаю, ну я колись теж читав там пости, великі тиради писали, що не так, не так все просто на орлах. Тому таке.
Угу. Що там, які загальні враження?
Та, ну, нормально. Ні, у мене нормально, бо я, якби, я просто більш поблажливо до серіалу ставлюсь.
Ой, блін, ну коротше.
Чому? Бо, бо це перша серія.
Угу.
Типу, мало що відбувається, але я згадую в цілому «Гру престолів» е, от з п'ятого чи шостого сезону, де перша серія, це завжди була серія просто, ну, можливо, подій було трохи більше, але це завжди було введення просто в сюжет, чи нових героїв, чи нових локацій, та й все.
Угу.
Вони там щось ходили, обговорювали, і в кінці щось ставалося таке, і якби був поштовх далі. Тому тут так само. Ну, от у мене написано. А, а, могли б скоротити, якщо чесно, от Рейніра у жалобі.
Угу.
Там далі після діалогу Деймона і Рейніс, ну якби окей, вони розкрили всі ці моменти стадії там відчаю і так далі, коли вона знайшла тіло, чи то тіло сина, чи то не тіло сина, а лише дракона.
Там і дракона, що... Та щось та, що.
Ну, дракона точно знайшла, сина не знаю, але ну коротше. Сцена з Корлісом Веларіоном у бухті, ну, ото якийсь чувак був, який його врятував.
Угу.
Ну, вона, напевно, що відіграє там себе. Він сказав, що я твій боржник.
Я читав, що там якісь там це ключові персонажі, і там в майбутньому щось буде.
Угу. Ну, я собі теж відмітив, що воно, напевно, зіграє далі в майбутньому.
Угу.
Потім була сцена в Королівській гавані, де готували е, скорпіони на стіні.
Ну, готувалось, типу, да, до прильоту драконів.
Ну, угу. Ми пам'ятаємо по восьмому сезону «Гри престолів», що коли треба, <laughs> скорпіон з однієї з двох тичок вбиває просто дракона, а коли треба, хоч там сто скорпіонів стріляй, ніфіга ти не влучиш.
Угу.
Все залежить від е, <laughs> волі сценаристів. Потім у мене написано розмова Ейгона з Хелейною про Джей Херріса. А, це коли він... А, ну Джей Херріс же все, ріп. Ну, можна вже його не обговорювати.
Угу.
<laughs> Ой, це коли він його брав на малу раду, ну, на раду, щоб він там, типу, побув, повчився.
Угу.
Крістен Коль робить... А, ну, це він з Алісентою там розважається. Потім рада, прийшов Ейгон. Ну, коротше, ходили щось, балакали.
Сіли, заплакали?
Ейгон слухав, <laughs> ну, типу того.
<laughs>
Ейгон слухав прохання людей.
А, ну хотіли ж показати, що він, типу, гарний король, але так все це не працює.
Ну, так, так. А, до речі, Ейгон, мені сподобалось, сидів такий, як цей, як Джофрі.
Як Тіріон? Я думав, як Тіріон.
Ні-ні-ні. Ні, я просто згадав, як сиділи на троні там інші, ну, королі там і так далі. І всі завжди, ну, сидять собі спокійно.
Ага.
Єдиний, хто розвалювався на троні, я пам'ятаю, залізному, це був Джофрі.
М. А я думав, ти про.
А Ейгон тут взагалі на ньому, як на якомусь ліжку.
Я думав, ти про Малу Раду, коли вони там е, обговорювали питання там щодо війни, і е, Ейгон мені нагадав Тіріона, коли він там різні шутійки відпускав і так, знаєш, сидів на розслабончику.
Ну, він і так на розслабоні. Ну, типу, я ж король, у мене вся повнота влади, тому він такий спокійний сидить.
Угу. Не знаю, я, коротше, не в захваті від е, Дому дракона. В принципі, очікувань не було особливих, тому.
Ну, от у мене теж очікувань не було, я тому і не скажу, що я не в захваті, мені просто норм.
Ну, блін, це не Гра престолів, розумієш? От коли дивився Гру престолів, ти, ти розумів, що з тобою, блін, цей епізод дивиться весь світ, ти чекав там на наступні епізоди.
Ну да.
Там кожен раз з маленького тизеру е, люди робили купу відосів, купу різних теорій, що і як буде.
Так зараз теж нароблять.
Ну, зараз теж, але.
Вис, ви, висмо, висмокчуть з пальця все, що можна.
Угу. Ну, я бачив, як обсмоктували цю сцену, кров та сир, але, блін, та пофіг.
Це в кінцівку?
Ну так, порівнювали з книгою, там книжні фанати.
Ну, кі-, ну кінцівка, кінцівка дуже тупа, бо вартових немає. Там прохідний двір у тій королівській гавані в Червоному замку.
Так, да, да.
Типу, в Грі престолів такого не було б, ну, якось би цей, не знаю.
При, при Джофрі такої херні не було.
Ну, типу того.
Ой, так. Ну.
А так, ну що, роз... у мене написано розмови, розмови, розмова Алісенти і Отто, типу, про перемогу, як вони бачать там, ну.
Ну там ти бачиш, що кожен зараз е, будує якісь плани, і у них, знаєш, вже м, як якийсь розбрат в сім'ї, типу, з'явився. Аля, ну, у зелених. Тобто кожен тягне на себе, ну.
Ну, типу, вони добралися до влади, як то кажуть, тепер треба ділити потоки, ділити.
<laughs> вплив, і тепер е, починають якось е, ну, все, все це досягати мети.
Ну, типу, да. Угу. Угу. Ну, Алісента якась така вона, знаєш, трохи дивна.
Ну, таке. Ну, Алісента у ній грає те, що ти ж бачиш, вона коли у храмі навіть була, вона ж поставила свічечку за сина, за сина Рейніри.
Е, Рейніри, так я якраз про це хотів сказати. Тобто в- у вас вже починається громадянська війна, ти йдеш, ставиш свічки за ворогів. Е, це, типу, <laughs> десь ми це бачили.
Ну, це показує її зі сторони, знаєш, вона, ну, це її просто показує не з войовничої сторони, а зі сторони дипломатії, зі сторони якось достучатись до подруги, бо вийшло ж так, що це ж її синок, ну, з, з, наробив фігні, Еймонд.
Твій син, ну, твій син, ну так, вальнув іншого сина, і тут ти ще там намагаєшся якось все це вирішити. Тут, тут уже все, тут, ну, треба готуватись до війни.
Ні, ну, вона це розуміє на підсвідомості, але якось, знаєш, ще хоче достучатись, умовно, там, листи писати. Ну, коротше, я з точки зору психології це розумію.
Угу.
Ну, мені якби сподобався цей момент, що нам Алісенту показують як якусь м'яку силу, але, ну, тут м'яка сила вже не спрацює ніяк.
Ага. Да. Чуєш це? Рейніра, останови війну, да.
<laughs> Ой, ну, типу.
Ой, блін. Угу. Да.
Деймон, що там у мене написано? Деймон і бліда піявка. Ну, от я хочу сказати, що тут Деймон, бляха, бліда піявка в цій серії. Щось ходить весь час бурмочить, такий весь час злий.
Йому ще додали тут. Коротше, в книзі він взагалі нікуди не їхав, він просто відправив лист і, типу, ви там рішайте. А тут він сам відправився і, типу, найняв цих чуваків для завдання.
А, що він, типу, хоч щось робить, а не просто там сидить, попиває пивко, умовно кажучи, і віддає команди.
Ну да, не просто сидить. Угу. Ну, вони тут більше по вину, ну, да.
Ну все. Я більше не знаю. У мене розмова, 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 розмова.
Угу. Ну, блін, чекаємо.
А, ну і написано те, що Ларіс і Алісента побалакали. Ларіс, типу, ви там зайняті були, ви прихворали.
Ага.
А він хотів по фудфетишизмом позайматися, а вона Крістеном Колем іншим займається. Можливо, це виліться в щось, бо ти бачиш, цей вміє вирішувати справи і вбивати людей. Ну, тому цікаво, чим закінчиться. Можливо, Коля кільнуть, можливо, ні. Ну, коротше, подивимось. Ну, це так, я вже будую якісь просто теорії рандомні, <laughs> як воно буде, побачимо.
Ну так. Угу. Да, ну, не те, щоб чекаємо, <chuckles> але, ну.
Ні, ну я думаю, розкачаються насправді. Просто хотілося б, щоб відразу був поштовх з першої серії.
Угу.
Ой, будемо кайфувати, як то кажуть. Я вже казав це.
Та ми вже кайфуємо.
Кайфуємо. Я щось, я щось від всіх в серіалів, що хлопаки, що аколіт в лапках кайфую прям дуже сильно.
Я теж, я. Угу. Да, чекаємо.
Я, знаєш, очікував, що, що, що літо буде круте, а щось воно ніяке.
Чуєш, чекаємо на <chuckles> Володар Перснів, там теж от то буде, блін.
Та ну, я там розумію, що я кайфувати не буду. <laughs> Ну, розумієш, хоча б дім, дім дракона і хлопаки у мене хоч були очікування, а в підсумку, ну, пшик.
Ну це ж.
Поки.
Угу. На даний момент, так.
А, а, можливо, так. Можливо, ми Володар Перснів не чекаємо, а там буде щось прикольне. Ну, сподіваюсь.
Угу. Угу. Може, вони зробили якісь висновки там після першого сезону.
Але щось мало віриться. Не думаю, але подивимось.
Ну окей.
А, мені дуже було прикро за собаку, коли пнули. Бідна собака.
Це ж та сама собака з цієї, з Круели.
Ну так, так. Ну, собака-актор.
Єдине світле.
Сонечко все, все в цій серії.
Ага. Да.
Ой, ну, ой, який на добраніч. До побачення.
Да, до побачення.